Шановні члени комісії, в зв'язку з відсутністю голови комісії Кривона Олесі, сьогодні проводиться засідання я. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Немає заперечень? Немає. Ми голосуємо, так? На порядок денний нашого засідання комісії виноситься 17 питань. Є якісь пропозиції? Немає? Хто за те, щоб на порядок денний включити 17, на розгляд 17 питань, прошу голосувати.
То так.
Так?
Так.
Приймається.
То вже коли за проект рішення.
Ясно. Ну, я не знаю, я не слухав дуже. Голосував. Так. Питання перше про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади доповідає Олександр Петрович.
Доброго дня. Пропонується присвоїти звання трьом загиблим захисникам посмертно: Василишину Мирославу Васильовичу, Мунтяну Андрію Васильовичу, Вертаєву Костянтину Григорійовичу.
Нема зауважень? Немає. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про нову редакцію статуту КНП Калуський міський центр. Доповідає Віктор Тарас Володимирович.
Калуський міський центр просить внести зміни до статуту, а саме розділ 3, мета та предмет діяльності, ввести для додати види економічної діяльності два коди. Інші види освіти і оброблення даних технічної інформації у веб-вузлах для ефективної роботи, роботи з електронними рухами, надання послуг експертам по навчанню. Ну, то це виключно технічне питання.
Є запитання членів комісії? Немає. Хто за дане питання, прошу голосувати. Так, за. Дякую. Дякую. Секундочку.
Розділ.
Не прийнято.
Не прийнято, щось не те.
То що не так? А ну постав ще повторно. Чому свистить на екрані?
Не спрацювало.
Не спрацював. Рішення прийнято. Про нову редакцію статуту КНП Центральна районна лікарня Калуської міської ради. Ярослав Мороз.
Добрий день. Значить, пропонується зміни до статуту КНП Калуська центральна районна лікарня, а саме введено в дію указ президента від 12.02.25 щодо створення аптек на базі комунальних підприємств. Хоча воно нам не дуже цікаво, але деякі кроки ми повинні зробити. Дуже пропонується додатково ввести кведи економічної діяльності, а саме роздрібна та оптова торгівля, виробництво лікарських препаратів, організація власних аптек, виробництво, виготовлення та зберігання ліків.
Тут зв'язано з аптекою.
Це все. Так, тут все зв'язано з аптекою.
Є питання членів комісії?
Тобто у вас мають ще бути аптеки.
Власна аптека, так,
Має
Власна аптека.
структурний підрозділ
одна чи там
То вона у вас була,
аптеки. Так.
кілька, ви вже собі.
ну то, що Славік був, то це ж була власна аптека.
Колись то, що було, то і вони є, то є оренда, а у вас
Була, ну але
А то
має бути власна.
власна аптека.
колись була. Ще є запитання? Немає. Прошу голосувати. Все.
Ні, не все, ще одне питання.
Ще є одне питання.
Так, зміни до програми розвитку.
Ага, ну, так. Я забуваю голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання.
Так, і друге питання – це є зміни до програми фінансової підтримки, а саме враховуючи протокол засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету щодо спрямування субвенцій обласного бюджету Калуській міській територіальній громаді в сумі 420 тисяч гривень на закупівлю дефібрилятора у відділення екстреної невідкладної допомоги.
Це з нашого бюджету, так.
Ні, це з обласного.
Обласного. Є запитання членів комісії? Немає. Прошу голосувати. Все, дякую.
З корабля на бал.
Так.
Так чітко.
Через секунду я десь подивилася.
Про зміни, про внесення змін до програми соціального захисту дітей-сиріт, дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах Галицької міської територіальної громади на 24-26 роки, доповідає начальник служби Леся Дзудза.
Шановний головуючий, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення, який уже озвучили. У межах програми, наголошую, це у межах програми, відбувається перерозподіл коштів. Із пункту 4 програми забираємо 99 тисяч. Це пункт, який стосується придбання житла для дітей-сиріт. І перекидаємо на пункт відпочинок дітей, в тому числі перевезення дітей. На ось цей пункт 99 тисяч.
На перевезення. І куди ви?
То на відпочинок дітей приїжджає діти з Могилівської громади Дніпропетровської області.
Ясно. Є запитання, що на комісії? Немає. Ставимо на голосування. Добре, що хто доповідає, той голосує зараз. Ще якось. Дякую.
Все, дякую вам.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка» доповідає директор парку Анастасія Мармуш.
Всім доброго дня. <clears throat> Змінили статут у зв'язку із певними видами діяльності, тобто предметом діяльності підприємства. Ми хочемо розширити можливості парку для того, щоб ми його розвивали. Ми внесли кведи по деревині, яку можна продавати. Також ми внесли квед по прибиранню території парку, тобто ми його можемо облагороджувати, насаджувати певні види кущів і так далі. І також внесли ще один квед по прокату товарів для спорту та відпочинку. Ці кведи нам дозволять, кажу, розширити можливості парку у нашому розвитку.
А ті, що було то катання на катапаратах, то
Всі залишилися, ми просто додали нові, які дозволять нам розвиватися.
а, добав, ясно. Добре. Є ще запитання? Немає. Ставимо на голосування.
Рішення прийнято. Наступне питання про нову редакцію статуту КП «Міськсвітло».
Десь вийшов доповідач, може наступне питання.
Доповідає. Так, добре. Про меморандум про шефські зв'язки та співробітництво між Калуською міською радою та військовою частиною
Номер не називаю.
не називаю.
Пропонується погодити меморандум про шефські зв'язки та співробітництво між Калуською міською радою та військовою частиною. Це потужна бригада, яка буде розміщена на території Калуської територіальної громади. Інженерно-розгороджувальна в мирний час вона буде задіяна до ліквідації надзвичайних ситуацій, повеней та паводків.
А, ну, там багато було місць розташування її. Ото, ясно. Є запитання? Має, ставлю на голосування. Дякую. 40 кабінетів хотіли ще тут.
Угу.
Ага. Казав, одну школу закрити чисто.
Угу.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення міської ради від 27.03.25 року номер 4050 про деякі питання управління комунальними підприємствами.
Дякую. Побачимо.
Доповідає начальник ЖК Тарас Фіцик.
Ми затвердили порядок призначення членів наглядової ради комунальних підприємств. Працювала робоча група, але ми десь до кінця не могли прорахувати і зрозуміти такий момент, коли ініціативна група з громадськості казала, що членами комісії мають бути представники громадськості, вони будуть, точно вони будуть.
Треба створити.
І ми десь, в принципі, у порядку і не передбачали такий момент, що їх може не бути. Два рази дали оголошення, ніхто з представників громадськості, жодна людина не подала свої пропозиції. Відповідно, вносимо зміни в порядок, якщо два рази, якщо немає випадку відсутності заявок від представників громадськості, затверджується склад комісії без їхньої участі. Ну, по тому механізму, який в нас був передбачений і затверджений. Міський голова або його представник, відділ оргради, по одному представнику від депутатських фракцій, ну і представники від комунальних підприємств. Через то вносимо зміни, що можемо, якщо вони не подали заявки, можемо створювати комісію без їхньої участі.
Ага, ясно. Є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування. Ага.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження складу конкурсної комісії з призначення членів наглядової ради комунального підприємства. Доповідає Тарас Це випливає з попереднього.
Це рішення випливає з попереднього. Відповідно, депутатські всі фракції, не всі фракції подали своїх представників. Ті фракції, які подали своїх представників, вони є включені в цей склад. Міський голова так само делегував заступника міського голови Білецького Богдана Юрійовича своїм представником. Ну і відповідно Людмила Мазур, начальник відділу Оргради. Три комунальні підприємства «Міськсвітло», «Калушавтодор» і енергетична компанія дали своїх представників від трудових колективів, ну і наші депутати тих фракцій, які делегували. Хто подали? Не подали «Удар» і не подали «Батьківщину».
Ось там. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую. Культурний ніхто. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до цільової програми розвитку культури Калуської міської територіальної громади 23-25 роки. Доповідає заступник.
Катерина Ушик. Добрий день всім. До вашої уваги проєкт рішення про внесення змін до цільової програми розвитку культури. Ми збільшуємо обсяг фінансування пункту 1 розділу 5 культурно-мистецькі заходи та сучасні види мистецтва на суму 297 тисяч гривень.
Все? Нема запитань?
Додатково, так.
Нема питань? Нема. Ставлю на голосування. Дякую. Хто у нас є? Чи ні? Нема що.
Духовне життя ще.
Це воно було. Дякую.
Ще друге, ще одне питання.
Ще одне. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту договору. Ні, це не то. Про внесення змін до цільової програми «Духовне життя» Калуської міської територіальної громади 23-25 роки. Доповідає Катерина.
Проект рішення про внесення змін до цільової програми «Духовне життя». Ми збільшуємо обсяг фінансування пункту 1 розділу 1 сприяння релігійним організаціям Калуської міської територіальної громади з обласного бюджету на суму 110 тисяч гривень.
На дві церкви.
На дві І на заробітки.
З обласного.
З обласного бюджету, так.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження договору про співробітництво та партнерство між громадською організацією «Громадський центр «Еталон» та управління освіти Калуської міської ради.
Добрий день, на ваш розгляд, шановні депутати, виноситься даний проект договору про співробітництво і партнерство. В рамках цього договору передбачається проведення навчань для викладачів та учнів шести ліцеїв Калуської громади в рамках реалізації транскордонного проекту програми Румунія-Україна.
Все. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту договору про співпрацю між Міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС Дитяче містечко України» та Калуською міською радою.
Даним проектом рішення пропонується до підписання відповідний договір про співпрацю. В нас психолог громадської організації та засновниця громадської організації «Молодь у дії» працює на постійній основі в міжнародної благодійній цій організації «СОС Дитяче містечко», і вони проводять і мобільні виїзди, і надання психологічної підтримки дітям та сім'ям постраждалим вразливим верств населення.
Угу. Все, так? Є запитання? Членів комісії немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту меморандуму про співробітництво між Всеукраїнською громадською організацією «Народна Рада» та Калуською міською радою.
На ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Проектом меморандуму про співробітництво пропонується загальні риси співпраці, але опісля може бути за грантові кошти отримані санітарні або пожежні автомобілі для громад.
Все. Немає запитань? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження проекту меморандуму про співпрацю між громадською спілкою «Дорога смаку Прикарпаття» та Калуською міською радою.
Даним проектом рішення пропонується до підписання даний проект меморандуму про співпрацю. Ця громадська організація спільно з громадською організацією «Чисті серця Калуш» нас реалізовує проект щодо ветеранського бізнесу. І проектом меморандуму більш ширше повноваження для співпраці в сфері підтримки ветеранів та військовослужбовців.
Все. Запитання є, немає. Ставлю на голосування. Як воно правильно читається? Дорога смаку чи смаку чи смаку.
Смаку. Смаку.
Наступне питання про розробку проекту муніципального енергетичного плану Калуської міської територіальної громади до 2030 року.
Муніципальний енергетичний план – це такий один із стратегічних документів громади. Зараз по законом визначено до 13 листопада мають бути всі прийняті. Ми розпочинаємо роботу в цьому напрямку. Першим ділом створюємо робочу групу і відповідне положення про її діяльність.
Створилися.
Так, є відповідний наказ Міністерства розвитку громад і територій про затвердження методики розроблення муніципального енергетичного плану. Відповідно до того наказу підготовлений склад робочої групи і положення про її роботу.
Склад. Ясно. Депутати, є запитання? Немає? Ставлю на голосування. Все добре.
Дякую.
Люди, то так, не світло, а це що за?
Це що?
Сказав, що біжить, але там та зміна, це так наглядові ради.
Ага.
Так, пункт, і все.
Ні, його не було в порядку денному це.
У порядку денному було питання.
Було пропустили?
Так, у цей статут ми світла не розглянули.
Не розглянули, так. А це коли було?
Наглядові ради.
Так.
Він доповідав.
Ага, то я просто його не поставив.
Так, не поставили.
Ясно, я так.
Одне питання. Пов'язані зміни до статуту в тому, що вводять туди пункт, що стосується наглядових рад, утворення на підприємстві наглядових рад.
Наглядової ради.
Бо Калуш Автодор на минулій сесії і Калуська енергетична компанія.
Добрий день, вибачайте.
Вибачаю, сідайте.
Забув.
Сідай.
А депутати забули проголосувати, ти забув, вони забули.
Я так спеціально візьму те
Або вони забули, чи що?
Ну.
Ясно. Ну вже, ну, так, але повтори ще раз, то що чоловічим голосом.
Ну та зміни до статуту, самі знаєте, що є рішення про наглядові ради і вносимо зміни.
Статут.
Статут.
Запитань немає.
Вибачайте ще раз.
Більше не забувайте за депутатів.
Та я не за депутатів, я за комісію забув, за депутатів я не забуваю.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Які зауваження, пропозиції, просьби?
Четвер, 10 година, концерт.
Нема? То всім дякую.